Христос рождається. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я рожденного Сина Божого, нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. І запрошую до різдвяного молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ другий, вірші з першого по дванадцятий. Написано: Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і запитували, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, то занепокоївся дуже, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де саме має Христос народитися. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі Юдейськім, бо у пророка написано отак: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, який буде пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитися йому. Вони ж царя вислухали і пішли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху над тим місцем, де дитятко було. І, побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан і миро. А у вісні остережені, щоби не повертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Це Слово Боже. Новину радісну приймайте, родився Бог, дитя святе, і тому славу й честь віддайте, хто був, хто є і знов прийде. Дорогі у Христі, брати і сестри, Відповідно до тексту Божого Слова, коли народився Спаситель світу, а до нього, як ми бачимо, прийшли поклонитися мудреці зі Сходу. Цілком слушно постає питання, хто вони, ці мудреці? Що ми знаємо про них, зокрема, зі Святого Писання? Найчастіше кажуть, начебто їх було троє, бо йдеться, мовляв, про три дарунки, які вони принесли немовляті Ісусові: золото, ладан і миро. Насправді ж достеменно невідомо, скільки було тих мудреців, і звідки вони прибули, з якої землі, як звалися. Хоча за певною традицією нерідко їх називають певними іменами, зокрема Каспер, Балтазар і Мельхіор. Можуть бути і інші версії щодо їхніх імен. Але так чи інакше, бачимо, що в Біблії їхніх імен немає. Мудреці могли бути жерцями, священниками, астрономами, астрологами, впливовими радниками при дворі Вавилонського царя, могли довідатися про обіцяного Месію, досліджуючи пророцтва, зокрема, ті, що містяться у книзі пророка Даниїла. Так чи інакше, ми бачимо, що обітницю про Месію вони сприйняли дуже серйозно. Так що зібралися і вирушили в далеку і небезпечну подорож, щоб відшукати немовлятка Ісуса і поклонитися йому. У євангельській оповіді про мудреців, яку ми кожного року чуємо під час Різдва, присутня ще одна важлива обставина. Шлях до місця, де народився Спаситель світу, мудрецям вказувала зоря, яка була особливим знаменням Божим. Ця зоря дуже вирізнялася серед інших зір. Вона була надзвичайно яскравою. Мудреці побачили її на сході. Вона йшла перед ними і одного дня спинилася саме над тим місцем, де перебували Марія і Йосип з немовлятком Ісусом. І нині, коли колядники йдуть з вертепом, то обов'язково хтось із них має в руках зорю, або, як ще кажуть на Україні, звізду. Вона, власне, символізує, нагадує нам про ту особливу зірку, яка провадила мудреців до Вифлеєму.
Звідки мудреці довідалися, що ця зоря була особливим знаменням Божим про народження Месії? Все, що ми можемо сказати, це лише те, що їм об'явив про це сам Бог. У пророцтві Валаама є такі слова, це книга чисел, двадцять четвертий розділ, сімнадцятий вірш. «Сходить ось зоря від Якова. О зоре різдвяна яскраво гори, несуть мудреці для Месії дари, прямують здалека у Єрусалим, вклонитись і навколішки стать перед ним». Слушно виникає питання, чому мудреці спершу пішли до Єрусалиму? Вочевидь, тому що вони очікували, що саме тут, у царському місті, кожному мало би бути відомо про народження обіцяного Месії. Тому їхньому здивуванню не було меж, коли вони почали запитувати про це багатьох людей і не отримували відповіді. Ми знаємо, що сталося згодом. Звістка про мудреців, які прибули до Єрусалиму, і про мету їхніх пошуків, дійшла до вух царя Ірода, і його охопив гнів і страх. Він збагнув, що народжений цар становить велику загрозу для нього і для його царювання. Ми знаємо, що Ірод був жорстоким і безжальним правителем. Через його гарячкуватість мешканці Єрусалиму завжди почувалися непевно і тривожно, надто коли він сердився на когось або на щось. Він тоді виходив із себе, гнівався, міг вдатися до жорстокостей і так далі. Звісно, що і при цьому страждали невинні. Могутній Ірод боявся маленького немовлятка, народженого у Вифлеємі. Отже, він покликав до себе первосвященників і книжників, а ті доповіли йому, що саме Вифлеєм має бути місцем, в котрому народиться Месія. Про це йдеться у пророцтві, зокрема, в тому, що міститься в книзі пророка Михея у п'ятому розділі. На той час Вифлеєм був малим і непримітним містечком, але саме його Бог обрав за місце, де мав народитися його син, обіцяний Месія, Спаситель, Викупитель світу. Відтак, Вифлеєм невдовзі став відомим значно більше, ніж найвеличніше місто на землі. У царськім палаці Месії нема, шукати його у хоромах дарма. Звіщає пророк, що лише Вифлеєм є місцем, в котрім ми дитятко знайдем. Що зробив Ірод? Він обманув мудреців зі Сходу. Він хотів, аби вони повірили йому, коли він просив їх повернутися до нього і розповісти йому про дитятко після того, як вони знайдуть його у Вифлеємі. Насправді, він вдавався до обману і хитрощів. Звісно, він мав зовсім інше на меті. Він хотів використати мудреців, щоб знайти немовля і ліквідувати загрозу своїй особистій владі. А мудреці, проваджені зорею, дісталися успішно до Вифлеєму з Божою допомогою, де були Ісус, Марія і Йосип. Вони прийшли до немовлятка, клонилися йому і піднесли йому дорогоцінні дарунки. У цих дарунках ми можемо побачити певний символізм. Золото означає царську владу, а Святе Писання називає Ісуса Христа царем. Пахощі нагадують нам про Його божественність. Вони використовувалися у храмі під час служіння. Дим від кадильниць, наповнених пахощами, підносився вгору, символізуючи молитви, які підносилися до престолу Божого. Миро або смирна символізує людську природу Ісуса Христа. Коли Христа зняли із хреста після розп'яття, то жінки прийшли до гробу, щоб намастити його тіло пахощами за звичаєм. Отже, миро або смирна вказує на людську природу Ісуса Христа, на Його страждання і смерть за нас і за наші гріхи. О зоря різдвяна, яскраво гори, несуть мудреці для Месії дари, ідуть до царя, до святого дитяти, щоб золото, ладан і миро віддати. Предвічному Богу, що втілився нині, Спасителю світу в убогій яскині. Застережені у сні Богом мудреці не повернулися до Єрусалиму.
Вклонившись дитяткові, вони обрали інший шлях додому. А для всієї землі розпочалася нова ера, новозавітня, час після Різдва Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І з тих пір про Різдво Господнє нагадує усьому людству кожен новий рік, який зветься роком по Різдві. І невдовзі буде вже дві тисячі двадцять четвертий рік по Різдві. Так, у кожному році закарбоване ім'я нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, світло Різдва засяяло над світом темряви. Воно сяє досі, сяє потужно і яскраво у Євангелії Ісуса Христа, Його добрій звісті про прощення гріхів, життя і спасіння. Кожному з нас, кожній людині на землі на спасіння сяє це світло. Воно сяє нашим захисникам, усім, що зазнали страждань і потерпіли через війну, розпалену московськими окупантами на нашій українській землі. Воно сяє кожному на втіху і радість, бо для кожного з нас народився Син Божий, Спаситель світу. Його Різдво прославляють усі сили небесні і земні. Отож і ми також піднесімо йому слова любові і вдячності і просімо з молитвою. Зміцни нашу віру, Спасителю, в яслах, щоб світло Твоє в наших душах не згасло. Очисти від злого, навчи пильнувати, у кожному дневі Тебе шанувати. Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Різдвом Господнім. Хай наповняться ваші серця радістю, втіхою, вірою і надією. Благословіння Господнє нехай буде з вами нині, повсякчас і повіки. Христос рождається! Славімо Його!